Навколо цих тварин створено багато міфів, їх вважають заразними та сприймають як щось середнє між щурами та помічниками графа Дракули, але насправді вони доволі милі, цікаві та корисні тваринки, що відіграють дуже важливу роль у природі та потребують нашого захисту. Тож сьогодні поговоримо про кажанів, дізнаємось, які з них мешкають в Україні, та розберемося, чи існують насправді вампіри. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Кажани – це єдині ссавці, що вміють повноцінно літати, а не просто планерувати. Вони належать до родини рукокрилих та налічують біля тисячі видів, що становить майже чверть усіх сучасних видів ссавців. Живуть вони майже скрізь на землі, окрім полярних територій та пустель. Наукова назва рукокрилі походить від двох грецьких слів, що означають рука та крило. Пов'язана вона з тим, що частина крила кажана нагадує руки з чотирма пальцями, а вкритими тонкою мембраною. Українська назва кажан, скоріш за все, походить від застарілого форми кожан, а що є похідною від старослов'янського кожа, тобто шкіра. Пов'язане це з тим, що крила у цих ссавців мають вигляд широких шкіряних перетинок. Назва летюча миша є калькою з російською та походить не через родинний зв'язок з мишами, а через звуки цих тварин, схожі на мишачий писк. В Україні живуть двадцять вісім видів кажанів, але зазвичай людина зустрічає тільки чотири з них: руда вечерниця, пергач пізній, білосмугий нетопир і лилик двокрилий – основні види, які можна побачити в наших містах. Всі інші повністю лісові види, і зустріти звичайним людям їх майже нереально. А хоча представники рукокрилих дещо відрізняються один від одного, а проте мають і багато спільних рис. А кажани мають маленькі або великі вуха, мініатюрні чорні очі, а та химерні носові вирости. Довжина тіла у цих летючих ссавців може вар'їруватися від двох з половиною до чотирнадцяти сантиметрів, залежно від виду. А зазвичай кажани мають тонкий шар коричневого, чорного або сірого хутра, а при цьому, залежно від виду, хутро на тілі кажана може бути рівним чи кудлатим, густим чи рідким, коротким чи довгим. Існують навіть різновиди, в яких тіло з голою шкірою, зовсім без хутра. А також у кажанів є хвіст, довжина якого також залежить від виду.
А крило у них е, має чотири кістки, які можна вважати його пальцями, а також кістку, яка слугує великим пальцем. Тонкий шар е, шкіри, мембрана, з'єднує ці кістки, утворюючи гнучке крило. Найменшим кажаном є кажан кіті або джмелевик. А завдовжки він лише три сантиметри та важить е, півтора-два грами. Розмах крил у нього сягає тринадцять сантиметрів. Цей маленький кажанчик є найменшим сучасним ссавцем у світі. Найбільші кажани в світі належать до сімейства червонохвостих. Їх називають калонгами, летючими собаками або летючими лисицями. Найбільші екземпляри важать біля півтора кілограми, довжиною до тридцяти сантиметрів, розмах крил мають е, від півтора до двох метрів. А вони є плодожерками та живуть групами понад сто особин. Переважна більшість кажанів літає зі швидкістю десь сорок кілометрів на годину, а проте найшвидший кажан тадарида бразильська може розвивати швидкість до ста шістдесяти кілометрів на годину. А в основному кажани їдять комах, а, хоча в їх раціон також можуть входити ягоди, жаби або навіть е, невеликі птахи. А невеликий кажан може за шістдесят хвилин проковтнути шість сотень комарів, а для людини така порція їжі еквівалентна десь двом десяткам піц. А цікаво, що у місцях, де полює багато кажанів, майже немає комарів. А через незвичайну зовнішність та поведінку, сутінковий спосіб життя, кажанів вважають прибічниками сил зла, вампірами, перевертнями, що можуть пити людську кров. А проте для того, щоб зустріти рукокрилих, які харчуються кров'ю, а потрібно помандрувати десь до Південної Америки. А ті кажани, що живуть на території нашої України, їдять тільки комах. Легенда про перетворення вампірів в кажанів і назад була вперше викладена в романі Брема Стокера «Дракула». Кажанів-вампірів всього три види, і живуть вони у Південній та Центральній Америці. А це такі відносно маленькі тваринки, довжина їхнього тіла становить вісім сантиметрів, а розмах крил вісімнадцять. А вони ведуть нічний спосіб життя, коли нападають на худобу інших тварин і харчуються їхньою кров'ю. На людей же вони нападають ну дуже рідко.
У кажанів-вампірів дуже добре розвинений слух, тому вони чують звук дихання сплячої тварини. Коли такий кажанчик виявив жертву, він спускається на землю поруч із твариною. І, на відміну від інших кажанів, вампіри можуть непогано і порівняно швидко бігати. А за допомогою спеціальних рецепторів кажан знаходить потрібну ділянку шкіри для укусу, а потім підбігає до жертви. Укус настільки безболісний, що тварина навіть не відчуває, що її кров п'є нічний хижак. За півгодини такої трапези кажан-вампір може випити приблизно столову ложку крові. А кажани-вампіри мають властивість повертатись до своїх жертв, щоб напитися крові ще раз. А все просто, поласувавши кров'ю сплячої тварини або людини, звір розуміє, що це доступне джерело живлення і швидше за все прилетить ще раз. А кажани ніколи не бувають товстими, їх метаболізм настільки швидкий, що вони буквально за півгодини здатні засвоїти велику кількість їжі. А їжі їм треба багато, так як на політ вони витрачають багато енергії. Зліт з землі для цих створінь є дуже важким завданням, а тому вони вибирають для відпочинку такі місця, звідки можуть стрибнути вниз і відразу полетіти. Найбільша колонія кажанів живе в печері Брекен, а за сімдесят миль на південь від Остіна, штат Техас. За підрахунками вчених, вона налічує десь тридцять мільйонів ссавців. А щовечора можна спостерігати, як немов торнадо ті летючі тваринки здіймаються в небо, а вони вилітають із свого затишного підземного будинку протягом трьох-чотирьох годин, а потім відправляються на кукурудзяні й бавовняні поля, щоб поживитися сільськогосподарськими шкідниками. Кажани можуть бачити, але щоб орієнтуватися в нічній темряві, їм самих очей замало, тому більшість видів кажанів використовує ехолокацію, а визначення відстані до об'єкта за допомогою відбитого звуку. Наприклад, деякі види кажанів можуть почути, з якою частотою е, та чи інша комаха змахує крилами, і це дозволяє їм відрізнити, скажімо, жука від комара. Чи небезпечні кажани для людини? Е, Так, кажани можуть бути носіями багатьох вірусів, е, наприклад, сказу. Однак заразитися від кажана можна тільки при тісному контакті, а, наприклад, якщо кажан укусить до крові. А доказів же передачі вірусу сказу аерозольним шляхом немає, отже, заразитися сказом, тільки перебуваючи в одному приміщенні з кажаном, неможливо. А щодо ковіда, то тут також е, доказів прямої передачі вірусу від кажана до людини на даний момент е, не виявлено.
Вірус передається повітрякрапельним шляхом від людини до людини. І хоча попередні дослідження виявили, що можливим джерелом нового коронавірусу могли бути кажани, але, на думку вчених, вірус міг передаватись через досі не ідентифікованого проміжного господаря тварину. А кажани є дуже корисними тваринами. А ті кажани, що харчуються нектаром, беруть активну участь у запиленні рослин, так само, як бджоли. А от комахоїдні кажани захищають від комах шкідників фермерські угіддя. А, наприклад, впродовж теплого періоду року лише одна невелика колонія рукокрилих, а це десь двадцять-сорок особин, а може спожити від шістдесяти до ста п'ятдесяти тисяч комах загальною вагою близько п'ятдесяти кілограмів. А близько половини всіх існуючих нині видів кажанів стоять на межі вимирання, а тому вони занесені до Червоної книги. Наша цивілізація витісняє їх, а шумове забруднення заважає їм орієнтуватися в просторі. А також до Червоної книги занесені всі двадцять вісім видів кажанів, що мешкає у нашій державі. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!